Нові підвісні косарки для поліпшення умов праці. Так, за кошти місцевого бюджету для підприємства КНП МОК «Чиста громада» були придбані нові косарки, котрі проводять скошування трави будь-якої товщини на спортивних майданчиках, узбіччя доріг, парках. Одним словом, тієї території, де може проїхати трактор. До речі, косарки технічно можуть прилаштовуватися до будь-якої території, котру потрібно скосити.
Я думаю, що вона нам дуже стане в пригоді, ця косарка.
Її можна використовувати будь-де.
Будь-де є заїзд трактора.
Роботу скількох косарів вона може замінити?
Ну, я думаю, роботу 10 косарів вона замінить точно.
Останні настанови інженера, і тракторист знову продовжує свою роботу. Сподіваємось, що ці нові косарки польського виробництва повністю виправдають надії і вже весною замінять нелегку, кропітку працю багатьох косарів. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.